Слава Україні! У Києві та Дніпрі затримали паліїв авто військовослужбовців. П'ятеро ухилянтів з надувним човном намагалися переплисти Тису. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У застосунку «Резерв Плюс» відтепер доступна функція «Виправити дані онлайн» без візиту до Т Ц К. Однак вона доступна лише для двох випадків. Це для військовослужбовців, які досі на обліку, для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображається у реєстрі оберіг. Якщо застосунок повідомляє, дані не знайдено для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення в застосунку «Резерв Плюс». Громадяни можуть заповнити заявку, яка надійде до реєстру оберіг для виправлення даних. Інформацію актуалізують дистанційно, для цього не потрібно йти до Т Ц К. Президент України офіційно підписав законопроєкт, спрямований на підтримку українського книговидання і книгорозповсюдження. Згідно з новим законом, українці зможуть отримати спеціальні книжкові сертифікати на придбання книг, а книгарні отримують державні субсидії на компенсацію орендної плати за приміщення. Про це повідомили на офіційному веб-порталі органів виконавчої влади України. Зазначено, що на цю програму в бюджеті виділено триста сімдесят мільйонів гривень. Ці кошти спрямують випуску додатково півтора-двох мільйонів примірників книг українськими видавцями. Сертифікати на придбання книг в сумі дев'ятсот вісім гривень зможуть отримати громадяни України, які досягли вісімнадцятирічного віку, а також батьки при народженні дитини після припинення воєнного стану. Процес отримання сертифіката буде здійснюватися через мобільний додаток «Дія» і буде доступний для використання протягом одного року з моменту отримання. У Києві та Дніпрі затримали паліїв авто військовослужбовців. Їм загрожують до десяти років за ґратами. Так, у Києві мати та сина з Ніжина поліція затримала на гарячому та загасили машину в перші ж хвилини після підпалу. Згодом жінка та її син зізналися, що це вже не перший підпал авто, який вони вчинили на замовлення. Таким чином, родина намагалася заробити гроші. У Дніпрі паліями були четверо місцевих жителів віком від сімнадцяти до двадцяти одного року. З'ясувалося, що працівники спецслужб Російської Федерації зв'язались із молодиками через соцмережі та за винагороду дали завдання підпалити автомобіль.
П'ятеро ухилянтів з надувним човном намагалися переплисти Тису, повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Зламавши прикордонний паркан із гумовим човном в руках, прямували до Тиси п'ятеро українців. В такий спосіб намагалися дістатися Угорщини. Натомість за сто п'ятдесят метрів від річки натрапили на прикордонний наряд, який їх і затримав. За організацію переправи чоловіки заплатили ділкам від семи до десяти тисяч доларів. Натомість отримали собі адмінпротоколи. На Кам'янеччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, в якій загинув житель Чернівецької області. Водій вантажівки не впорався з керуванням, з'їхав з дороги і зіткнувся з деревом. Чоловік загинув на місці події. За інформацією поліції Хмельниччини, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, сімнадцятого червня, близько двадцять третьої п'ятдесят на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Міцівці. Попередньо встановлено, що п'ятдесятивосьмирічний житель Чернівецької області, керуючи вантажним автомобілем ДАФ з напівпричепом, не врахував дорожньої обстановки та допустив виїзд за межі проїжджої частини дороги із подальшим зіткненням з деревом. Внаслідок Д Т П водій від отриманих травм загинув на місці події. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.